Як досягати результату, навіть коли важко? Про це говорили на 11-му Київському міжнародному економічному форумі. Тема цьогорічного заходу відображає ключову ідею відновлення та модернізацію України в умовах війни і глобальної турбулентності, які залежать від конкретних рішень і дій людей у бізнесі, державі, освіті та на виробництві. Тож, якими мають бути ці рішення представників бізнесу та влади, слухала Ольга Читайло.
Просипаюся о 4:45, я не хочу прокидатися, але я кажу, що я це роблю, тому що в мене є дисципліна.
Триразовий чемпіон світу з боксу Олександр Усик на 11-му економічному форумі розповідає свою історію успіху. Головне, каже, дисципліна. У нього з цим жорстко.
У мене є режим, я знаю, що мені треба вставати, робити, тому що вся моя команда встає, всі ми на початку, коли починається лагерь, ми збираємося всі, ми говоримо, все, стартуємо, хлопці.
Також виховує своїх дітей, щоб вони знали, що успіх – це передусім робота, а отже відчували ціну грошей і вже з дитинства знали, як заробляти і як ними розпоряджатися. Модерує зустріч ініціатор Київського міжнародного економічного форуму бізнесмен Василь Хмельницький. Каже, приклад спортивного успіху Усика цілком можливо використати і в економіці. Принципи лідерства однакові незалежно від галузі.
Це наполегливість, це відповідальність.
Саме людський потенціал – ключова тема цьогорічного форуму. Повна назва «Україна 2.0. The Power of People», тобто сила людей. Вона відображає ключову ідею – відновлення та модернізація України в умовах війни і глобальної турбулентності залежить від конкретних рішень і дій людей у бізнесі, державі, освіті та на виробництві.
Мета форуму – це виробництво, бо ми повинні залучати світове виробництво в Україну. Хватить нам тільки робити, виробляти сировину. Нам треба зробити цю продукцію, залишати в Україні додаткову вартість, а потім продавати на весь світ. Але ще одна мета – це людський капітал. Нам треба зробити так, щоб люди заробляли тут гарні гроші, щоб у них був стимул працювати в Україні.
Щоб спільно знайти рішення, як побудувати Україну 2.0, форум зібрав понад 1000 лідерів українського та міжнародного бізнесу, представників уряду, інвесторів і світових експертів. На думку СЕО форуму Юрія Пивоварова, війна нас змушує рухатися швидше.
Війна нас заставила зробити дуже великий крок. І ми вимушені були будувати свою військову промисловість, ми вимушені створювати потужну економіку значно швидше. І тому, ну, я би оцінив так, що якщо до війни ми були десь там 2-3 за десятибальною шкалою, то зараз ми, напевно, вже принаймні 5-6.
Приклад навів гість форуму очільник ГУР Кирило Буданов. Україна системно б'є по російському тилу, переважно власними засобами, тобто зброєю, яку створив український воєнпром. Ще на початку Великої війни ми цих можливостей не мали.
99% цих засобів наші. Але зараз у нас є наше власне виробництво. Да, хочеться більше, хочеться, завжди хочеться більше. Але воно є. І саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми собі це бачимо. І зрештою це дає результат.
Але головне, змінюється ставлення бізнесу до комунікації з державою і навпаки, вважає Юрій Пивоваров. І це, переконаний він, одна із заслуг за 11 років існування форуму. Державний та приватний сектори вчаться комунікувати.
Змінюється взагалі парадигма. Раніше бізнес казав: держава, не чіпайте нас, не приходьте до нас, і в нас все буде добре. Ні, сьогодні бізнес говорить про те, що він має співпрацювати з державою, розробляти стратегії, розробляти політики, бути замовником, бути в діалозі рівноправним суб'єктом.
Завдання ж держави – напрацювати ефективні рішення. Це, зокрема, обговорювали під час дискусій із чиновниками та депутатами. Якщо говорити про перехід із сировинної до переробної промисловості, то частку треба наростити як мінімум удвічі, каже нардеп Дмитро Киселевський.
Зараз ми маємо лише 10% до того, що є в нормальних розвинених країнах, 20% частка переробної промисловості в структурі економіки. Законодавчу ініціативу, яка зараз проходить розгляд в українському парламенті, це компенсація капітальних інвестицій через податки. Це механізм, який діє в Європейському Союзі, і ми маємо аналогічні умови створити тут в Україні.
Щоб втілювати економічні ініціативи, потрібні люди. Під час повномасштабного вторгнення Росії Україна втратила мільйони людей, передусім тих, хто виїхав за кордон.
Нам взагалі втрата в людському капіталі – це близько 300 мільярдів доларів недоотриманого ВВП за 10 років. Частково це через те, що люди вже виїхали, вже не створили, вже скіли не отримали. Але друга частина цієї суми – це майбутнє, це там, де ми їх не повернемо.
Тому зараз вкрай важливі кілька завдань – дати освіту і перспективу молоді, втримати тих, хто залишився, і спробувати повернути тих, хто поїхав, каже головна редакторка і ведуча «Фактів» Олена Фроляк. На форумі вона модерувала панель, що стосувалася людського капіталу.
Якщо раніше безпека була на першому місці, то сьогодні і молодь, звичайно, і дорослі люди, їх дуже багато, які виїхали через війну за кордон, вони тепер хочуть повернутися, але вони дуже хочуть мати гарантії роботи, вони хочуть розуміти, де вони будуть жити, вони хочуть розуміти, в яких школах будуть вчитися їхні діти і яку якість освіти вони там будуть отримувати. Тобто безпека, звичайно, дуже важлива, але люди хочуть повернутися в країну, в якій буде добре жити.
Всі ці фактори разом – запорука успішної економіки, кажуть наші співрозмовники. А успішна економіка – запорука успіху у війні. Ольга Читайло та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.